Вітаю, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп регулярно ініціює телефонні розмови із правителем Росії Владимиром Путіним. Але тут важливо розуміти, що Трамп не просто регулярно розмовляє із Путіним. Обмінюючись люб'язностями, Дональд Трамп регулярно пропонує Владимиру Путіну різні вигоди. Припинення постачання зброї Україні – це чергова вигода, запропонована Дональдом Трампом Владимиру Путіну під час чергової телефонної розмови. Але менше з тим, зв'язок обстрілів українських тилових міст із телефонними розмовами є настільки очевидним, що про нього був змушений повідомити навіть канцлер Німеччини Мерц. Відповідаючи журналістам на запитання, чи готовий канцлер Німеччини Мерц провести телефонну розмову із Владимиром Путіним, Мерц сказав, що єдиним результатом телефонних розмов із Путіним є постійні важкі злочинні обстріли українських тилових міст із жертвами серед цивільних, із руйнуванням цивільної і, в тому числі, військової інфраструктури. Військова інфраструктура у нас чомусь виводиться за дужки, забуваючись, напевне, про те, що Україна обороняється. І для нас важлива не тільки цивільна інфраструктура, а в тому числі і військова інфраструктура. Так ось, я думаю, що Мерцу не дуже хотілося говорити про це. Про те, що комунікація і розмови є шкідливими. Але під тиском фактів і під тиском аргументів Фрідріх Мерц був змушений визнати це і сказати, що вони, ці розмови по телефону із Путіним, вони не просто недоцільні і безсенсові, вони завдають шкоди, вони вбивають людей. Це важливо теж відзначити і зрозуміти. Безперечно, всі під враженням нічної атаки минулої ночі Києва. І в даній ситуації, в якій ми опинилися, ну, логічно, все, що потрібно зробити, це примусити Дональда Трампа не розмовляти із Володимиром Путіним. Здається, що це якась фантастична вимога, і яким чином Україна чи Володимир Зеленський може примусити Дональда Трампа не розмовляти із Володимиром Путіним.
Але насправді у цьому немає нічого складного, якби Зеленський міг дозволити звинуватити Трампа у союзі з Росією. Так би мовити, присоромити або навіть зганьбити. І отут найважливіший момент. Ви ніколи не задумувалися, чому Дональд Трамп публічно, відкрито, ні від кого не приховуючи, спілкується телефоном із Владимиром Путіним. Сполучені Штати Америки, які завжди публічно і не публічно вважали Росію віссю зла. Так було завжди. Але тут раптом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп взагалі не боїться нікого. Він не боїться осуду ні в себе в країні, ні від демократів, ні від своїх виборців-республіканців. Йому абсолютно байдуже на думку країн Західної Європи, і тим більше йому байдуже там на думку Зеленського і нас, українців. Ніхто не задумався, до речі, над цим запитанням. А насправді відповідь на це запитання є. І ми теж не помічаємо одного важливого моменту, що Україна, українці і Зеленський змушені виправдовуватися перед Трампом і доводити, що ми не є агресорами і ми не є причиною війни. А замість того, щоб Дональд Трамп намагався доводити світові, доводити Україні, і нехай навіть президенту України Зеленському, в тому, що він не є союзником Росії і в тому, що він не є союзником зла. Оцей важливий момент теж у нас опускається. Тобто виправдовується Україна, це здавалося б якийсь, ну от, дивина, як таке може бути? І замість того, щоб Трамп, незважаючи на те, що у нього є якісь особисті симпатії, до речі, хочу на цьому зупинитися, немає ніякої різниці, чи є Дональд Трамп агентом Еф Ес Бе чи Ка Де Бе, чи є на нього компромат, якісь там відвідування порноакторок чи проституток. Це не має ніякого значення. Чи в нього є якісь підряди фінансові, інтереси бізнесові, чи особисті симпатії з Путіним. Це не має жодного і ніякого значення. А якби Україна і в особі президента Зеленського змогли звинуватити Путіна, перепрошую, Трампа у тому, що він є союзником Росії, звинуватити Трампа, що він є союзником Росії, це все б не мало ніякого значення. І поставити Трампа в позицію людини, яка виправдовується, це теж не мало б ніякого значення, які там є підв'язки і зв'язки між Трампом і Путіним. Не мало би ніякого значення. Чому так відбувається? Чому ми виправдовуємося, нас звинувачують у тому, що ми фактично розв'язали війну, і ми є причиною війни, і весь тиск відбувається на Україну, а Трамп спокійно себе поводить і взагалі не ховається, і демонструє свої зв'язки з Кремлем, дзвонить, і оці всі відбуваються телефонні розмови. Є відповідь на це запитання. І їх декілька. Я виділив, у мене чотири причини, чому так відбувається. Перша причина, чому Зеленський не може примусити Трампа виправдовуватись і доводити, що він не є союзником Росії. І перша причина дуже проста. Тому що у Зеленського репутація проросійського президента. І не Зеленському звинувачувати Трампа у зв'язках з Путіним, і з Кремлем, і з Росією. У нас мало хто про це забуває і ніхто і не хоче про це говорити. А я хочу нагадати про, ну, візьмемо, не будемо вже там глибоко копати, про домовленості між Єрмаком і Патрушевим, про візит в Оман, про мир в обмін на територію у перші дні війни або перші тижні війни, про перемовини в Білорусі, а потім стамбульські перемовини і так далі. Тому Зеленський не може звинувачувати Трампа у тому, що Трамп дружить з Путіним, намагається з ним домовитись чи ще щось. Наступна, друга причина – це відсутність звинувачення української сторони на адресу Байдена у домовленостях з Росією. Відсутність претензій української сторони до Байдена в тому, що саме Байден і Бернс благословили Путіна на С В О. Добре, що є у Москві вижив Олег Царьов. Олег Царьов дістав якусь публікацію, я вже не пам'ятаю, це було кілька днів тому, не так важливо, як називається ця публікація, можна зайти, знайти Олега Царьова, він там дуже гарно розказує про візити Бернса і про те, що відбувалося за два-три місяці до початку війни. Царьов говорить про те, що західна преса, американська преса чітко вказує на те, Що між Бернсом і Наришкіним, і Патрушевим було досягнено домовленість, що це не буде війна, це буде спеціальна військова операція. І все пройде швидко і тихо. Це говорить не якась конспірологія і так далі. Це публікація, по-моєму, Політико чи ні, я, не так важливо. І це говорить Олег Царьов, що насправді домовленість між росіянами і американцями була в тому, що має пройти СВО. Царьов висуває претензії до американців, що вони не хочуть в цьому зізнатися. Але в чому там відбулася проблема? Проблема в тому, що санкцію Путін отримував від Байдена виключно на СВО, на коротку дію від трьох днів, там, ну нехай до трьох тижнів. Але СВО не вдалося. І за домовленістю воно мало бути згорнутим. СВО вийшло з-під контролю, трансформувалося у війну, і саме тому Байден не спілкувався із Путіним. Не тому, що Путін поганий, він злочинець, а тому, що Путін порушив домовленості. Але не було чітко проговорено, що буде робити Путін, якщо СВО не вдасться. І Путін, очевидно, прийняв рішення, оскільки не було домовленості, що буде, якщо СВО не вдасться. Путін прийняв рішення самостійно, що буде війна. І він воює з нами. Ось це важливий момент. Причин. Що важливо розуміти? Зеленський міг спокійно, якби не було косяків і не було репутації проросійського політика, він міг спокійно, і не було спроб української сторони кулуарно домовитися з Путіним і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного вторгнення. А Зеленський і українська сторона могли спокійно публічно про це сказати, або не публічно шантажувати Байдена з вимогою надати нам ленд-ліз. І саме тому, що Зеленський мав репутацію зіпсовану, і за ним було багато компромату, він не зміг використати домовленості між Байденом і Путіном, не зміг використати цей скандал для того, щоб хоча б отримати зброю по ленд-лізу. Або тримати на короткому шнурку Байдена. Він не міг цього зробити. Це важливо розуміти. І повертаючись до спроби Очолити процес і не самому виправдовуватись, а примусити Трампа доводити, що він не є союзником. Ось цей момент, він надзвичайно важливий. Якщо ми не викрили Байдена і не показали, що Байден винен насправді в цій війні, Трамп ж не випадково говорить про ці моменти. Так, він говорить це кострубато, недолуго і так далі. Але які претензії можуть бути до Трампа від Зеленського, якщо Зеленський і українська сторона не висловили претензій до попередньої адміністрації, до Джо Байдена? Це важливо розуміти. Третя причина – це, звичайно, поводження з грошима американських платників податків. Вони витрачені на утримання паразитів та аферистів. Яйця по сімнадцять і всі інші скандали із закупівлями і так далі. Про це всі знають, про це всі пам'ятають, розуміють. І четверта причина – це чому не може Зеленський висловлювати претензії до Трампа, а все відбувається навпаки. Тому що, в принципі, Зеленський і команда, вони намагалися і намагаються перекласти всю відповідальність за долю нашої країни на Захід. І в результаті повної неспроможності організувати виробництво ракет, атакувальних ракет, і неспроможності завдавати дзеркальних відповідей по Москві, ну, ми не можемо, звичайно, ніяким чином впливати на Трампа і висловлювати йому якісь претензії. Тобто це надзвичайно важливий момент. Україна знаходиться в суперпозиції до сих пір. І Зеленський в тому числі знаходиться в суперпозиції. І не ми повинні виправдовуватися а, перед Трампом і перед Сполученими Штатами Америки, а навпаки, Сполучені Штати Америки повинні в особі Трампа повинні доводити, що вони ніяким чином не причетні до вісі зла і вони не є союзниками Російської Федерації. Але все склалося інакше. І саме тому, повертаючись до всіх цих дзвінків, ми не можемо ніяк вплинути на ці перемовини, на ці публічні речі. І фактично є заручниками. І Трамп, спілкуючись з Путіним, щось там виторговує, намагається запропонувати вигоди і так далі. І Путін відповідає обстрілами Трампу. Це в них такі комунікації. Дзвінок, потім обстріли. Дзвінок, потім обстріли. Це вже помітно всім. Це знають всі. Так? Про це вже говорить Мерц. Але ми не можемо сказати, найголовніше, ми не можемо не тільки сказати, а виправити цю ситуацію. Вихід є з будь-якої ситуації. І виправити цю ситуацію абсолютно можна. Якби Зеленський насправді мав на меті брати ситуацію в свої руки, виробляти балістичні ракети і діяти самостійно. Не може. І ми є заручниками, ну там вже, я не знаю, подвійними чи потрійними взагалі політики. Тобто, які висновки я хочу зробити? Так, безперечно, Трамп мудак. Безперечно, ворог українського народу. Безперечно, він, ну, комерсант, аферист і плювати хотів на Україну. Це все зрозуміло. Ясно, що Путін злочинець і ворог в, в Кубі там взагалі, не просто українського народу, а західної цивілізації. Це все зрозуміло. Але ключову відповідальність несе команда Зеленського і представники українського політикуму, істеблішменту. Ми, ми несемо відповідальність за це все, в чому ми опинилися. Саме з цих от причин, які я перерахував, які не дають можливість примусити Трампа виправдовуватись і доводити, що він, Трамп, є на стороні добра і він є на боці там, попередньої американської політики і так далі. Тому що попередня американська політика була проросійська. А про це не сказав Зеленський, ніхто не казав. І зараз Трамп себе почуває абсолютно спокійно. І виправити цю ситуацію от в такому напрямку вже неможливо, тому що все потрібно робити вчасно і бути чесним. А якщо б не робилося вчасно і всі брехали, то тому Трамп себе так і поводить зухвало, публічно не приховуючи, спілкується з Путіним по телефону, торгується, взагалі розторговує, там щось розпродує і так далі. І ніхто нічого не може сказати, в тому числі і з представників Західної Європи. Тому що і Меркель, і Шольц, і всі інші те саме робили, що і робив Байден. І Трамп про це знає. Тому Трамп поводить себе як хоче і примушує нас виправдовуватися. І звинувачує Україну в тому, що вона є причиною війни. А все в тому, що у нас у самих рило в пушку, м'яко кажучи, це щодо економіки, корупції, фінансів. Я вже не кажу про те, що безліч, я думаю, є даних і матеріалів про, про Єрмака і про всю попередню політику, яка була теж абсолютно проросійською. Трамп тут діє на базі того, тих кроків, які були зроблені українською стороною, і ніяким чином навіть не намагалися виправитися. Тепер ми страждаємо, і тепер кінця і краю цьому не видно. Але вихід, я ще раз кажу, завжди є з цієї ситуації. Якщо мовчати і не бачити цього всього, просто бачити тільки Трампа, або бачити ще там якихось наших західних партнерів, які там нам Тауруси, ще щось, то з цього всього нічого не буде. Ключову відповідальність за все несе український політикум. І тут не тільки питання в Зеленському, тут питання взагалі в цілому там кластері, як політиків, так і обслуговуючого персоналу, які надували всю цю бульбашку, обслуговували всі ці експерти, лідери громадської думки. Зараз Зеленський частину на них наклав санкції. Це ж все люди з його пулу. Це ж теж треба розуміти. Вони ж ніде ні звідки не взялися. Вони виховані Єрмаками і попередниками Єрмаків і так далі. Ну, це те, що я хотів би сказати зараз, уже цієї ночі, от реагуючи на те, що у нас відбувається ночами. От, і заклик, я читаю там деяких пости, там, лідерів громадської думки, що нам треба звикати до цього, там на Фейсбуці читаю і так далі, що, на жаль, так і так, тому що там технічно, технологічно. Не, от ще один важливий момент хочу сказати. Не питання в тому, що Росія в, там, в сто разів більше чи в десять разів більше за площею, що вона нам в чотири рази більше за населенням. Не питання в тому, що в неї В П К потужніше і так далі. Не питання в тому, що Трамп мудак і що там у них є зброя, вони не хочуть давати ці зброї. Пентагон самовільно в порушення там закону це все робить. Не в тому проблема, не в тому питання. Питання в тому, що Зеленський не мусив, мусив, мусить, але не здатен і не може примусити Дональда Трампа доводити, що він не є проросійським. А навпаки, Трамп доводить Зеленському, що він є причиною війни. От де програш. Оце ключовий програш. Причина в поперед... в тягарі минулих помилок, прорахунків, брутальних. Причина в тому, що весь наш істеблішмент і обслуговуючий персонал, експерти, журналісти, блогери це все покривали.
От де причина. Ось тут причина. І тому ми виправдовуємося замість того, щоб примушувати виправдовуватись всіх інших. Це можна було зіграти зовсім інакше. І Трамп для того, щоб довести, що він не є проросійським, і Путін не є другом, сам би пропонував нам щонайменше П П О і протиракети для П П О. Ось в чому причина. Сам я не кажу про наступальну, а можливо і наступальну зброю в тому числі. Але все викручено з ніг на голову, навпаки. І ми страждаємо, і акценти робляться не туди. Винуваті шукаються не там. Те, що вони винуваті, і те, що вони неправильні, це все зрозуміло. Але ми в тому числі і себе повинні бачити. Ну, такі невтішні у мене висновки. Але, ну, от я добу обдумував взагалі все, що відбувається, і прийшов до таких висновків. Нічого так не стимулює до діяльності, як ну, загроза смерті і смерті людей, і те, що ми переживаємо практично кожної ночі там в столиці. А це ж не тільки буде в столиці, а буде, я думаю, якщо підуть так справи, і далі. Ну ось на цьому буду закінчувати. Дякую за підтримку каналу. Робимо правильні висновки і спрямуємо свою енергію і свою аналітику і претензії в потрібному напрямку. На все добре, до наступних зустрічей.